Щаслива я, бо вірю в того Бога, який дасть вірним свій вінець нетлінний. І хоч пройшла вже не одна епоха, він буде, був і є повік незмінний. Мій Бог живий, він з нами пробуває, до кого можу його порівняти? Подібних йому в світі немає, хто знайде його, щастя буде мати. Він той, хто світ створив таким чудовим, хто розмістив зірки в просторах неба, хто трави килимом стелив шовковим, хто сил дає дозріть пшеничним стеблам. Мій Бог той самий, що провів свій нарід через червоне глибочезне море, стовпом вогненим їм стояв у хмарі, давав із скелі воду пить прозору. Мій Бог був другом вірним Авраама, Ісак і Іаків теж йому служили. Він з ними був і зі мною є так само. Ті руки до цих пір мене хранили. Мій Бог зійшов на землю цю убогу, родись дитятком у хліві на сіні, щоб до небес відкрити всім дорогу, щоб кожен віднайшов у нім спасіння. Він зцілював недужих й тяжкохворих, слух повертав глухим та зір незрячим, давав підтримку тим, хто плакав в горі, був волелюбним, лагідним, терплячим. Мій Бог пішов на муки і страждання, щоб людство все із небом примирити, і ради твого і мого оправдання віддав життя, щоб ти міг вічно жити. Хто із князів вчинити б міг подібне, хто із царів віддасть у жертву сина? А мій Господь за грішних нас негідних віддав себе, бо полюбив так сильно. У мого Бога так імен багато, я не берусь усіх їх полічити, його дитина я, а він мій батько. Він мій цілитель і душі спаситель. Він вірний, всемогутній, незрівнянний. Він Бог святий, він Альфа і Омега. Він справедливий, вічний, бездоганний. Для вірних всіх щитом є й допомогою.
Не зрадить він, не кине в півдорозі й відгородить від земного лиха, коли душа у розпачі й тривозі, розради слово скаже мені тихо. Щаслива я, що серцем Бога знаю, до нього направляю свої очі, в могутні руки себе доручаю і все життя служити йому хочу. Амінь.